У нас, та?
Л.
Легіонка. Ага, а от вам Dispel.
Це, до речі, добре, тому що я на стрімі все вчора розповідав, що Легіонка мертвий герой, і в competitive вона нікому не треба, і там озвучив купу її недоліків, які вона має.
Угу.
Завадить якось, ну я дивлюсь, 16 на 3 не заважає поки що. Ніку непогано пробив ГПК, але ресурси стільки натискаються. Дивись, ресурсів прям нормально у Ніку. Поки що він з бутсами, Джус б'ється з Мієро, Мієро просто в кріпах. Крутилочка натискається, Blade Fury, Джусу дуже боляче встановлюється Healing Ward, Press Attack, граната, і Джус буде помирати. Це перша кров для Легіон Командер. Ще й Лотус був, та нам показують тут у Легіонки про всяк випадок.
Угу. Все. Продовжується гра.
Так, ну Зайцю неприємно. Ну, його тут баражем мають знищити, хоча він красиво тут розконтролював, але Катаомі дотягує. Ти бачив, що і пішов деревами, щоб скоротити дистанцію. Тут непогано зіграно, Зайця повертають, і це друге вбивство для команди BB.
Він, Vengeful Spirit і нібито Міпо.
О.
Я можу помилятися, але.
Він, прикинь Амі, як шкода Амі. Він такий, ну я вам казав, що Джаггер імба, просто одного фіксу, хотфіксу не вистачало для того, щоб нормально все було. На Зайця вихід, приходить сюди GPK, спроба задинаїтися, але ні, летить ракета, ще й вбивство дістається Бетрайдеру, і досвід забирають, і там Худвінка, і тут забирає Бетрайдер. Оце халепа. Два досвіди, це прям халепа. Показують нам рівні, дивись, третій Варлок, здається, четвертий Бейн, недалеко він, але ми розуміємо, та, що там два досвіди, воно нормально перепало супортам.
А hotfix який був, чи що, я не знаю. З Джагернаутом пов'язаний, що зробили?
Ну, те, що tier 5 шмотка тепер, ой, tier 4 шмотка, то що ОД став, не припиняє ультимейт хоча б, це приємно.
А.
І прибрали БКБ Ghost Scepter. І це допомагає герою грати. Зайця знову знаходять, забирають 4-0, 2000 переваги. Важкий старт від, точніше, для navi. ПМА побачили його, буде спроба від нього всолити Катаомі. Там ще буде Глімпс. Юрій виходить, його повертають, і він буде теж помирати. Багато віддають на початку. Поки що старт важкий. Легіонка топ-1 net worth.
Ти про щось говорив, не закінчив.
Так, я просто про те, що, ну, цю перевагу легко можна, ну не легко прям відіграти, але одним класним файтом. Заєць підсліпав тут Кірітича, перетягується сюди navi, Ніку поряд. Кірітич, здається, нічого не розуміє. Ремнант в ногах уже у гірокоптера, натискається cooldown, там забирають Юрія, ПМА помирає, прилітає ще й Дізраптор, встановлює статік, Ніку закрив, але гілочкою заабузив Ніку. Кірітичу дуже боляче, його треба забрати, помиляється гірокоптер, красиво розіграв Ніку, вийшов зі статіка Ironwood Branch. Стрибає далі, ще й Катаомі забирає. Тут зараз нереальний play від нього.
Да, Ембер Спіріт відіграв тут просто бездоганно, механічне виконання було на рівні.
Blade Mail тут, Blink далі в планах 2-0. Ну тут ідеальна гра у Легіонки поки що складається. Він як з ФБ почав з топ нетворсом, так він і продовжує тримати першу сходинку. Все у нього круто, вихід під ботом. Побачили Дізраптора. У нього є статік, голем падає на голову, в соло target начебто закривають знову Ніку. Катаомі досі живий, він має помирати. Ідеальна дуель від Легіонки. Ніку забирає зайцю дуже боляче, його теж вбивають. Рідус красиво стрейфанувся, поки що виходить звідси, але його навряд чи відпустять. Та Джагернаут встановлює heal, до кінця йде Мієро, це подвійне вбивство для Легіонки. І підуть далі, здається, за Джусом. Є ласо, вони можуть не відпускати, натискається Blade Fury і виходить звідси Джагернаут. Ну, той самий press the attack, який допомагає в будь-якій ситуації проти всіх спелів, які є у navi.
Він хоче пофайтитись тут. Omnislash використовується відразу ж, сейв намагався би підсейвити. Дуже багато ДПС отримав тут Мієро, розкрутка пішла, голем опускається. Чи вдасться вбити якось тут Легіонку, скоріш за все, ні. Вона виживає, Ніку хотів би забрати собі це вбивство, Ремнант в нього стоїть чи ні. Неважливо, вони вбивають цього героя, Ремнант видається зараз, він буде намагатися доджити. Однієї секунди не вистачає для того, щоб використати фісти і вийти звідси якось. Але вони забирають ворожу легіонку. Тімбер вже тут, як тут, використовує свої спели, багатько шкоди отримує тут Дізраптор. Засліпили Батрайдером, пробують якось відіграти і ставиться пауза. Може, є шанс. Але чесно вам скажу, як же важко в це повірити без Ембера, без нормального героя, який може погратися і дати контроль. Да, вони вирішують відійти. Єдине, що може Тімбера насправді втратити. Тут бочка використовується, ПМА намагається вийти, і він виходить в результаті. Хоче відігравати через Аганім?
Шпацірує. Стрибок, стрибок від Легіонки, спіймали все ж таки Ніку. Та, минулого разу пощастило, цього разу не пощастило. Помирає він. Джус буде виходити. Тут Катаомі його побачили, він зараз накриє статік просто всередині там і Бетрайдер тут. Врятувати якось Джуса. Джус! Ні, Джус помирає. І ще й глімпсують тут Варлока, це подвійне вбивство. Це мінус 2. Це мінус 2 для гірокоптера, у якого і так 12 тисяч, який починає вириватися вперед дуже сильно. Давай дивитись, чи вдасться їм обійти красиво. Побачили кур'єра Худвінки, все розуміють. Ніку йде першим. Кірітич стоїть на хайграунді, вони все розуміють.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ніку спіймали першим. Ні, cooldown падає. Треба тікати. Тут зараз будуть піхорони, просто розсипається Рідус теж. Зайця забирають і будуть нас доганяти ПМА. Йому вдасться вийти, у нього немає телепорту. Йому не вдасться вийти. Рано чи пізно його тут вб'ють. Це мінус 4 буде телепорт від Худвінки, та ПМА теж буде помирати.
Мені здається, просто проблема полягала в тому, що вони погано лінії поставили. Їм не треба було квапитись, їм треба було далі продовжувати розпушувати лінію, тому що, ну, ліворуч просто розуміють, що на них ідуть. Ніхто не показується на лініях. Навіть Джагернаут, він же що робив? Він стояв в трійці.
Navi не можуть контестити, це Егіда для гірокоптера, БКБ у нього є, Аганім, Кристаліс, далі в планах Дейдалус Сатанік.
22 хвилина. Ніку побачив Катаомі, закривають його в статік. Гілочка була, та ну, Бетрайдер просто.
Намагався, да.
А, ні, він поставив, він це не палиться. Але не вдалося. Цього разу вже не вдалося. Спроба непогана. Один раз за гру вдалося, тут уже поки що ні. Джус фармить, фармить, старається.
Намагається він вийти, побачили Рідуса, Рідус ні. Поки живе. На Джуса стрибнув, Джуса намагається вбити големом, під сейв присутній, але там клятий Аганім вже є, і через Аганім не вдається пережити весь цей ДПС навіть завдяки Сенджен'яші. Якби не було, до речі, Аганіму, я думаю, було б це набагато краще. Тут почаклував трішечки Бейн, але виглядає так, ніби будуть вбивати і його.
Виглядає так, ніби скоро доведеться друкувати, Ромчик. Брехати не буду, копіум — це все класно, круто, але пінгує на мід гірокоптер, у нього Егіда, у нього Дейдалус. Те, що Легіонка в соло вбиває Джагернаута, це, ну, ми розуміємо, що знак дуже поганий. Соло гірокоптер на топі, navi хочуть на нього нападати. Його можна двічі забрати. Це буде супер круто.
А він встигне вилетіти, якщо Омніслеш йому в голову дать?
Давай дивитись, тут зайця забирають тим часом. Він TP out БКБ, а він вилітає.
А, по кріпах пішли. Ми пішли по кріпах стрибати на Омніслеш, ну чому?
Ідеальна ідея, насправді, якби вдалося його двічі вбити, тут було би непогано. Ще й стрибок від Легіонки забирають Джагернаута.
О, ну це супер тіль. Так впадло грати на Джагері в Легіонку, це жесть просто.
Ще й підчепили Ніку, там Бетрайдер просто не випускає Ніку, помирає, іде далі ГПК. У нього є ласо? Рідіс, та, у нього є ласо, забирають Варлока, та, напевно, навіть попри те, що вдалося вбити хоча б Дізраптора, напевно, друзі, треба... Ідеально зайшла в гру і... <laughs>
Послухай, це ж стандартна історія. Коли з'являється якийсь сильний новий керрі або кор, завжди на нього намагайся згадати якихось героїв, які його раніше контрили.
Ні, ну тут не на Кора, тут просто на всю команду.
Ну, тут там.
Об'єктивно знайшли, він побачив всіх. Shadow Blade підчепили Ніку, зараз буде статік. Спроба врятувати від Бейна, Ніку помирає. Повертають зайця, він теж помирає. Ой.
Розсипаються, да.
Розсипаються, та, їх ловлять просто, їх заганяють уже по мапі. Дуже важко. Пасивний ГПМ, це дуже сильно. Ніку зараз в міді можуть підчепити. Це може бути максимально неприємно. Аганім у нього є. Підходить сейв. М'єро вже був близенько до того, щоб стрибнути. Вони пінгують, вони розуміють, що він на базі. Викинув ремнанта, М'єро стрибне в нього.
Ні.
Ні, Ніку підчепили. Ніку без байбека помирає. 50 секунд буде Ембера. Navi, вольова спроба забрати швиденько Рошана. Чи вистачить тут ульта?
Давайте, мужики!
Ні, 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 ні. Ні, вони не доб'ють, у Джагернаута немає шкоди, біжить Худвінка.
Будь ласка.
Одразу спроба добити Рошана, підв'язали, Рошан накричав, закривається статік, мінус Тімбер, мінус Джагернаут, сейв забирає Егіду, це мінус 5.
На! Ай-я.
І це GG, друзі, navi програють команді BB. Ну, на жаль, да, тут
Якийсь дудос відбувся безпосередньо на цій мапі.
дуже боляче.
Джус вилітав, лінію не зміг постояти через лаги. Дудосили.
Непогана спроба в кінці, насправді, знаєш, зайти хоча би.